Всім доброго ранку. Сьогодні є замовлення, на виїзд їду. Треба подивитися Toyota Corolla. Замовник скинув об'яву, я вже домовився за зустріч. Так що взяв обладнання, виїжджаю на перевірочку. Так, дивись, ну ось я приїхав до цієї машинки. Ось вона стоїть. Вона брудна. Ось так вона по колу виглядає. Парктроніки передні бачу. Зараз все покажу, я вже бачу тут по кузову багато є зауважень. Ззаді, вон, попереду, по всіх бамперах. Погнали тоді тут ми сразу. Ось дивись, тут шпакло конкретно лежить. Тут навіть можна товщиметр не тикати. О, я думаю, тому авто і ціна така. Ось тут залом, бач, переливається. Ззаду її в'їхали так добряче, бампер он лопнутий весь. Отут бампер весь вхірячений. Повернемося зараз на цю сторону. Зараз подивимося тут. Вон пофарбовано все крило. Тут усе он, прям видно апельсинова шкура. По двісті. Ось кришка нормальна. двісті двадцять, все, весь банан пофарбований. Криша рідна, на ній кучу он. А, це типа, я думал, то поцарапано, ты от полироля чи от чего-то осталось тут. Да, вона поцарапана, только там полироль вовнутрь попадає. Дверцятка фарбована. Фарбована вообще сапог. Вот по триста тут он. Ось сто двадцять сразу, тут дверцятка рідна. Порог ось вм'ятий. Ось. І воно всажений спереду. Так, тут більш-менш нормально. А де ж банан докуда фарбований? Він фарбований до середини, мабуть. Ні, позаду фарбований. Погнали. А тут усе залом у дверцятки. Ну, бампер передній так само, він низький, це дуже тут усе все він побитий знизу. Капот фарбований. Ну, тут пошкрябане, це розуміємо. Це крило не фарбоване, але воно тут щось їй робили, тому що тут воно красили дзеркала. Там краска навіть. От дверцятка водійська зразу фарбована. Тут порог ціліше.
Дверцятка ця фарбована. Ну, тут крило ціле. Тут вмятина вон. І кришка у нас, кришка у нас не фарбована. Тобто, ну тут так щось добряче в'їхало, що тут все повибивало там. Цікаво, що з-під низу, в якому стані. Так що така і ціна в неї. Ну тут прям конкретно видно, що от отображение. Ось таке вон пливе, все пофарбовано. Ця сторона. Так, ну и на лобаше тут еще такая трещина огромная. Ось все под зеркалом. Ну на крыше все-таки да. Это все так зацарапано. Вон, это по полироль позалазил, потому это все так видно, не знаю. На макросъемке или на чем его снимать надо. Эти все.